Гроші на сонячні батареї почав позичати один із державних банків. Встановити обладнання можна як у приватному будинку, так і в квартирі. Кажуть, що повертаються кошти за п'ять років. Олексій Фалін розкаже все детальніше.
Взяти кредит у банку, щоб встановити сонячні батареї, за рахунок яких виплачувати цей такий кредит. В одному з державних банків сьогодні пояснюють, якщо людина сплатить не менше п'ятнадцяти відсотків від вартості сонячної станції, отримає пільговий кредит.
Дуже незначний відсоток за кредит, він складає близько нуль цілих одна десята відсотка.
Віктор – один з півтисячі українців, хто звернувся по кредит на сонячну батарею. Показує сьогодні, де її встановить.
Це сонячна сторона нашого будинку. Десь відсотків шістдесят-вісімдесят з одного краю до іншого будуть встановлені сонячні панелі.
Гасити кредит чоловік збирається завдяки електростанції. Надлишок світла, який вона виробляє, можна продавати державі за зеленим тарифом у понад п'ять гривень за кіловат. За рік вторгуєте до тридцяти тисяч гривень. Та щоб заробити на батареях, спочатку треба добряче витратитися. Станція для будинку коштує від десяти тисяч євро.
Населення готове ставити станції, але без допомоги банку, без допомоги кредитної програми це є нереально.
Утім, народні майстри примудряються обійтися і без кредитів. От, наприклад, дніпровчанин Олександр встановив сонячні панелі у своїй квартирі власним коштом понад рік тому. Сонячна батарея, акумулятори та світлодіодні лампи стали у чотири тисячі гривень.
Потребление в среднем снизилось где-то с двухсот двадцати до ста киловатт в месяц.
Та обійтися самими лише сонячними батареями без центрального енергопостачання не вийде. Вони лише допоміжне джерело енергії. Олексій Фалін, Валерій Рябченко. Сьогодні канал «Україна».